Ми гуляємо по раніше улюбленому шляху Бусічки. Це кругом ангару, така доріжка, але вона була вся заросша. А тепер тут повипилювали, і він дуже любить гуляти саме тут. Ні, ні, туди не можна. Пішли назад, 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 назад. Розвертаю його. О. Подивіться, який він щасливий. Ми тут, напевно, років зо три не ходили. Ну, там ходили біля поля. А? Пушистик. Помітити територію. Молодець. В будинку ми нічого не мітимо. Пішли, пішли. Трапляються люди, які дивуються, сердиться на мене, які дивуються, як, ну, як я його вожу на поводку. Я вам скажу, краще за собаку. Він знає слово «пішли», «не можна», «куди». Якщо я сказала «куди», значить він знає, що туди не можна йти. Бачили коротке відео, де я гукаю його? Пішли гуляти. Слово гуляти, пішли, це в нього кодові слова. Пішли, пішли. А, бузина. Чому коти так люблять бузину? У нього <laughs> улюблене дерево бузина, де він тренує свої кіхтики. Він уже трішки підмерз. Сердиться. Сердиться, щоб я йому не мішала. Рідко коли сердиться, але сердиться. А в хаті це ж ласкаве, ласкаве. Оп, і повертаємо сюди. Тут вітер. І там у нас перешкоди попереду. Ми зараз зійдемо туди на дорожку, отуди, і підемо. Завернемо вже направо, підемо додому. Ні-ні-ні, бусінка, бусінь, бусінь. Не серце, зайчик. Ні, ну все. Ну так ти ж там не пройдеш, сонце. Бусінь.
<laughs> Бусь. Це якщо я кудись його не пускаю, це така реакція. Ну туди ж не можна, ну як ти там пройдеш? Ти зачепишся шлеєю? Ну попробуй, сходи. Не? Ну я ж казала. Я не хочу казати, але ж я казала. На дорогу правильне рішення, молодець. Ти дуже великий молодець. Буду вимикати камеру, бо забиває. Щось він там мене лає. О, та й рука вже змерзла. Отак. Кілька хвилинок з бусею. Відчуйте, як це з нами на прогулянці. Бусинка. Бусинка.